Друзі, вас вітають справжні моменти життя. Я прийшла у той куточок, де є зелені насадження, і цей куточок я називаю райським куточком, тому що тут завжди найголосніше співають птахи. Я приходжу сюди послухати птахів. Хочу дати можливість вам послухати. Отака гарна зелена вулиця. І отак тут співають птахи. Навіть розказувати нічого не хочеться, а хочеться тільки слухати спів пташок. Тут такі багатоповерхівки в Кракові, багато багатоповерхівок невисоких. І також йду по одній з вуличок, і тут завжди неперевершено співають пташки. Послухайте. Послухайте оцей спів пташок. Вон та пташка сидить, я вам зараз покажу ближче. На березі сидить он птах і співає. Отак гарно співає птах. Йому не заважають навіть машини. Отакий гарний спів. То, що я розказую, що куди не глянь, ідеш вуличка, чи то приватний сектор, чи далі багатоповерхівки, все в зелених насадженнях, все в зелених насадженнях. Отак в Кракові люблять хвойні рослини. І хвойні рослини — це дійсно здорово. Ось ближче підійшла до того птаха, що співає. Де він? Показую вам, он сидить чорненький. Отакі вони тут співуни у Кракові пташки. Дуже-дуже гарно співають.
Іди милуйся цією красою хвойних рослин і слухай спів пташечок. Зачаровує, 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 що кожен будинок заслуговує уваги, щоб показати, як гарно біля будинків, прибудинкових територій, як тут люблять ялинки, туї. Ну, вважаю, що у нас їх також, напевно, треба більше насаджувати, тому що ми бачимо, що це дійсно ось така велика краса. Гарно, гарно. Бажаю всім гарного дня.